Я хочу прочитати вірш, який називається Усе в житті дається в порівнянні. Усе в житті дається в порівнянні. Написано давно про це і багато у нашому життєвому змаганні буденність все частіше рідше свято. Частенько нарікаємо на втому: Коротка ніч, нерадісне світання. Та, друзі, невідомо нам нікому. А раптом день сьогоднішній останній. Ми сердимося на батьків, на діток. Буває часто, навіть без причини. А уявіть, як хтось би міг зрадіти, бездітні дітям, мамі, сиротина. Ми скажемось постійно на недуги, проте життя не цінимо ні трохи, а дехто починає жити вдруге, опісля війн, аварій, катастрофи. А де хто знову вперше став на ноги, ходити вчиться, мов мала дитина, а інший вже не може без підмоги, та вдячний Богу за прожиту днину. З розчарування в дружбі чи в коханні, ми вміємо трагедію зробити, а хтось скорботні очі при смерканні у небо зводить, щоб поговорити, і з тими, кого доля в них навіки. Скотіло в вимірі забрати, пішли у вічність, їхні друзі, рідні, залишилось їм зустрічі чекати. Тому, допоки рідні наші з нами, навчимося любити, пробачати, підтримувати щиро молитвами, навчимося стосунки цінувати. Здобутків наших завжди нам замало, стараємось все тіло догодити. Та скільки б друзі ми не працювали, одне життя лиш зможемо прожити, одне життя на цій земній долині, і вікна ж пролітаємо в година, і все потрібне дав Господь людині, але, на жаль, не цінить те людина. В одних щодня обіднемо гостина, однаково їм часто не вгодити. Для інших скарбом є проста хлібина. Ковток води хлібину цю запити. А скільки тих, що зазнають знущання та не звертають на шляхи непевні, тому залишмо скарги і вагання і будьмо вдячні Господу щоденно, подякуємо за кожен день прожитий, за хліб, за воду, одяг і хатину, за здатність чути, бачити, ходити, за наших друзів. За усю родину не завжди перемогу нам здобути, поразки часто випадуть в змагання, та вдячними за все потрібно бути, бо цінність визначається в порівнянні. Як?